Сьогодні ми детально розглянемо Audience Signals 2.0 – системний підхід до керування даними та сигналами для кампаній Performance Max та Demand Gen у Google Ads. Audience Signals 2.0 – це не просто набір інструментів, а комплексна стратегія, що дозволяє оптимізувати рекламні кампанії. Цей підхід включає Audience Signals у PMax, Audience Builder, а також використання даних першої сторони, таких як Customer Match, Enhanced Conversions та GA4, що є дуже важливим. Важливим є також Consent Mode 5.2, що забезпечує відповідність вимогам конфіденційності та збору даних користувачів. Ключова стратегія – це багаторівнева карта аудиторій, що охоплює користувачів з високим наміром, середнім наміром та розширення для нових потенційних клієнтів. Це дозволяє точно націлюватися на аудиторію на різних етапах її шляху до покупки, максимізуючи ефективність кампаній. Правильна інтеграція даних першої сторони через Customer Match, Data Manager та Enhanced Conversions є критично важливою для підвищення результативності рекламних кампаній. Це забезпечує точніше відстеження конверсій та дозволяє створювати більш релевантні оголошення. Структурування груп асетів та узгодження креативу з сигналом аудиторії є ключовим для залучення та конверсії. Кожен креатив повинен резонувати з конкретним сегментом аудиторії, до якого він спрямований. Впровадження Audience Signals 2.0 дозволяє перейти від автоматичного керування кампаніями до стратегічного прискорення, забезпечуючи кращий ROI та глибші інсайти. Застосовуйте ці принципи, щоб ваші кампанії Google Ads досягали максимальної ефективності та приносили значні результати.